Всім привіт! Ви на каналі GotuєmoRazom. Сьогодні готуємо з вами ось таку смакоту з мінімум інгредієнтів, але максимум смаку, тож скоріш берімося до роботи. Для приготування цього рецепту беремо борошно, борошно я просіяла, беремо триста грам. На цьому етапі я додаю двісті п'ятдесят грам, бо пізніше я ще додам п'ятдесят. Можна зразу брати триста грам. Додаємо водички двісті п'ятдесят мілілітрів і починаємо замішувати наше тісто. Додаємо ще солі, я додаю пів чайної ложечки, беремо вінчик і це все перемішуємо. Тісто замішується дуже легко, дуже просто. Я думаю, взагалі багато хто з вас знає цей рецепт, комусь нагадаю, хтось приготує вперше. Наше тісто має бути рідкувате, але у мене занадто рідке, тому я досипаю ще трішки борошна. В загальному в мене пішло борошно триста грам. Ну, подивитися вже по структурі, тісто має бути таке рідкувате, як на млинці, навіть капельку, можливо, навіть рідкіше. І сюди я, друзі, додаю одну столову ложку олії, я додаю оливкової або звичайної рослинної. Ще раз перемішали, ось і все, наше тісто готове. Друзі, розігріваємо пательню, пательню я трішки змащую вершковим маслом і починаємо смажити наші млинці. Дивіться, можете смажити любої форми, можна смажити більшими, можна смажити меншими. Ось перший я буду смажити такі трішки менші, потім буду смажити вже більші млинці. Смажаться вони дуже швидко, з однієї і з другої сторони, десь по хвилинці, не більше. І перевертаємо зараз на другу сторону. І будемо зараз формувати такі чебуречки. Дивіться, начинку можете брати любу, я беру лише сир, можете брати сир, зелень, можна використовувати навіть м'яско. Тут за смаком. Я беру лише сир, згинаємо навпіл, формуємо такий чебуречок. Друзі, напишіть в коментарях обов'язково, чи готували ви такі млинці, скажімо так, на воді. Я готую їх досить часто, деколи з помідорчиком, різні начинки використовую, бо тут нічого складного, готується легко, просто, смажиться взагалі супер, дуже класно. З кожної сторони по пару ще секунд присмажимо. Тут я додала, друзі, ще трішки масла, до речі, подивіться, бо в залежності від пательні, комусь треба більше масла, комусь треба менше. І тепер, друзі, будемо знову формувати наш млинець. Смажимо, звичайно, я вже не буду забирати ваш час, щоб так багато насмажувати млинців, тому показую вам ще один і зараз вже будемо дивитися на нашу смакоту в готовому вигляді. Цей млинець я вже зробила трішки більшим, друзі, дуже швиденько обсмажується. Мені здається, що навіть млинці на молоці мені якось довше смажаться, ці набагато легше і простіше. Накладаємо сир, кажу ще раз, любу начинку за смаком, сформуємо чебуречок ще з кожної сторони по декілька секунд, і наша смакота готова. Легко, просто, швидко. Ось таку смакоту, красоту ми з вами насмажили дуже швидко, ну, насправді, швидкий рецепт, тут нічого складного, тісто взагалі легесеньке, доступні інгредієнти, подивіться, який класний тягучий вийшов сир, ну, дуже смачно, вони ще такі, звичайно, гарячі, але нічого, дуже-дуже смачно, друзі, приготуйте, не пошкодуєте, комусь нагадала, хтось буде готувати вперше, рекомендую від душі. Дуже файний рецепт, смакота смакотою, тож готуйте та смакуйте, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Миру, спокою, бережіть себе, всім па-па-па-па.